Доброго дня, шановні друзі! Зараз продовження розповіді про цвітіння магнолій у Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка НАН України. І будемо говорити про магнолію обернено яйцеподібну, магнолію лікарську, магнолію трипелюсткову. І з вами буду я, Юрій Клименко. Магнолія обовата, магнолія обернена яйцеподібна, отримала свою назву тому, що має велике до 40 см завдовжки листя, у якого найширша частина знаходиться вище, ніж середина листка. Крім того, у цієї рослини є синонімічна назва магнолія хіполевка. Це слово найчастіше в наших виданнях перекладають як білувата. Але насправді слово хіполевка означає зі споду білувата. І якщо ми подивимось на листочок зі споду, то ми дійсно побачимо, що він білуватий. Листя у магнолії оберненої яйцеподібної зібрано в пучок, в якому від 8 до 10 листочків. Батьківщиною магнолії оберненої яйцеподібної є Японія, а також острів Кунашир, який тепер позначають як спірну територію. Там магнолія виростає великим до 30 метрів заввишки деревом. Квітки до 16 см у діаметрі, кремово-білі, запашні, пелюсток 9, тичинки кармінно-червоні. Це бутон магнолії обернено яйцеподібної. І ми бачимо, що у нього чашолистки зеленого кольору. В колекції Національного ботанічного саду є рослина з червоними чашолистками. Дуже подібна до магнолії обернено яйцеподібної магнолія лікарська. Зараз її вважають окремим самостійним видом. Але можливо, що подальші дослідження доведуть, що ранг треба понизити і це буде підвид магнолії обернено яйцеподібної. Магнолія лікарська зростає не в Японії, а в Китаї, де широко використовується в народній медицині. Саме тому вона і отримала свою назву магнолія лікарська. Але в Китаї магнолія лікарська росте до висоти десь 15 метрів, може трохи вище. Тобто вона приблизно в 2 рази менша за магнолію обернено яйцеподібну.
Квітки до 15 см у діаметрі, білі, запашні, пелюсток 9-12, тобто може бути більше, ніж у магнолії оберненої яйцеподібної. Тичинки також кармінно-червоні. Хоча зараз не сезон, я все ж таки вам покажу плоди магнолії обернено яйцеподібної і магнолії лікарської, які були зібрані минулого року. Як бачимо, плід магнолії обернено яйцеподібної десь більше 15 см завдовжки, а плід магнолії лікарської значно-значно менше. Хоча за літературними даними різниця не така суттєва, і плід у магнолії лікарської може досягати і 10, і навіть 15 см завдовжки. У нас всі плоди отакі маленькі. Магнолія трипелюсткова походить з Північної Америки. Також має велике до 50 см завдовжки обернено яйцеподібне листя. Магнолія трипелюсткова на батьківщині виростає деревом до 12 метрів заввишки. В наших умовах, зокрема цей екземпляр рослини втратив три стовбури, і цей стовбур пошкоджений. Отже, кліматичні умови Києва не зовсім відповідають вимогам магнолії трипелюсткової. У цієї рослини загиблих стовбурів немає, але є загиблі скелетні гілки. Квітки великі, до 25 см у діаметрі, кремово-білі, з неприємним запахом. Ну і пелюсток не три, як можна було б подумати, спираючись на назву, а значно більше.